Все, хвилинку уваги, будь ласка, шановне панство, ми сьогодні зібралися для того, щоб говорити про важливі проблеми. Не переключайтесь.
Всім привіт! Мене звати Влад, я керівник благодійного фонду «На крок ближче». Сьогодні ми в студії lewit і у нас в гостях Леся. Леся, привіт! Розкажи, хто ти, чим займаєшся і що цікавого можеш розказати нашим глядачам.
Привіт, Влад та всім іншим. Мене звати Леся і я психологиня. В психології я вже три роки. Я дипломований психолог, закінчила бакалаврат психології і наразі навчаюся на магістратурі кризової та реабілітаційної психології, що є дуже актуальним в наш час. Окрім вищої освіти, я також маю сертифікацію в різних напрямках, наприклад, сексологія, арт-терапія, основи аналітичної психології та інші. В принципі, таких психологів, як я, ви вже бачили досить багато, але в чому саме моя особливість? Моя особливість полягає в тому, що я хворію на бар. І сьогодні я вам прийшла розповісти, як це бути психологом і одночасно хворіти на бар.
Леся, розкажи, що таке бар, щоб всі розуміли, що це за захворювання.
Бар – це біполярно-афективний розлад. Тобто людина, яка хворіє на бар, вона має депресивну фазу, маніакальну і іноді змішану. Тобто це дві полярності однієї особистості. Не варто плутати саме з роздвоєнням особистості.
А скажи, будь ласка, як змінилося твоє життя і коли ти вперше дізналася про свій діагноз? Які були дзвіночки і розуміння, можливо, якісь симптоми, чи ти якось почала бачити, що щось не так?
Дякую за дуже доречне запитання. Вперше я зрозуміла, що щось не так саме в шістнадцять років, коли в, під кінець <laughs> мого п'ятнадцятиріччя була череда таких важких травмуючих подій, і тоді я впала саме в депресію. Дуже довго не ходила до школи, то в мене щось боліло, то я відпрошувалася і тому подібне, і місяцями лежала на ліжку. Потім в один момент в мене ось стався такий щолк, і в мене стало все нормально. Я стала дуже активна, навіть занадто активна. Мені було важко контролювати себе, в частності агресію. До речі, дуже важливе зауваження, те, що люди з бар під час маніакальної або гіпоманіакальної фази, маніакальна фаза – це найбільш така трешовіша версія <laughs> саме бар, а гіпоманіакальна фаза – це, ну, трошки можна віддохнути. Саме під час маніакальної фази, ну, просто я себя не контролировал. Там були і драки, і все, що угодно. Ну, тобто, ось така була проблема. І, до речі, яким маркером мене слугувало, що зі мною щось не так, це Проблеми в суспільстві. У мене завжди були такі проблеми зі встановленням взаємовідносин зі своїми однокласниками.
Скажи, чи може людина бути з таким діагнозом та працювати психологом? Чи дійсно ти є об'єктивною і дійсно можеш допомагати і контролювати себе під час роботи? Як це відбувається в твоєму випадку?
До речі, це дуже доречне запитання, тому що дуже часто, коли я озвучую своїм колегам або клієнтам е, даний діагноз, то вони починають сумніватися в моїй компетентності. Дуже е, потрібно, необхідно розуміти, що людині, яка має певний е, психічний розлад, їй важливо пройти психотерапію, також підтримуючу фармакологію і постійно бути в психотерапії, для того, щоб мати змогу надавати допомогу іншим, тим паче в такій важливій роботі, як психологія.
Скажи, якщо людина відчуває якісь симптоми психологічні, психологічних проблем у себе в житті, що робити, які перші кроки для того, щоб зрозуміти, що все ок, або навпаки є дійсно якісь проблеми, які краще одразу вирішувати і діяти в своєму житті?
Ну, знаєш, в першу чергу я б порекомендувала не лазити в Google, не питати в чата джі пі ті, що актуально, не, не, не листати в Тіктокі. А якщо ви справді зрозуміли, що у вас є якісь певні симптоми, які вам заважають жити, і їх раніше не було, то варто спочатку звернутися можна навіть до психолога кваліфікованого, якщо вам страшно до психіатра. Я розумію страх людей, і дуже часто, коли я перенаправляю своїх клієнтів до психіатра, вони кажуть, ну, слухайте, ну, мені страшно, може давайте якось без цього обійдемося. Я пояснюю те, що ви розумієте те, що іноді без цього не обійтися, тому що м, психіатр – це фармакологія, це дуже необхідно, тому що іноді психолог без психіатра – це, ну, гроші на вітер.
Дякую, що поділилася цим. Це дуже відверто і, я думаю, навіть так ризиковано для тебе, але це сміливо. А ми продовжимо серію таких відео, коли будемо спілкуватися з Лесею про психологію, про її захворювання та діагноз, та як виходити з цього і як жити в такому руслі. Дякую вам, залишайтесь на каналі та дивіться наступні відео.